Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Hello. Це наш дачний сусід. Моя свекруха називає його Рекет, <laughs> це його ім'я. Поки є погода, я все ще знімаю на дачі і використовую ці останні теплі дні. Я вирішила зняти вступ до цього відео, яке буде таким собі збірним влогом за місяць, можливо, навіть за два. Я не впевнена, які шматки відео я буду тут додавати, але точно знаю, що буде частково мандрівний влог, бо за цей місяць ми встигли побувати в кількох красивих місцях, тобто за жовтень я маю на увазі, так? І, власне, там я мала з собою в'язання, тож все-таки в'язання буде. І в попередньому відео, яке, я думаю, вже є на каналі, я розповіла, що я хворіла, тому в мене такий досить хриплуватий голос зараз, і я не можу довго і голосно говорити. Але все ж таки захотілося лице до лиця з вами поспілкуватися, так, поки в мене ще є можливість знімати при хорошому природньому світлі і не потрібно використовувати якісь додаткові енергоресурси для цього, бо, ну, чесно кажучи, я не знаю, як буде далі, і я не знаю, чи можу я вам обіцяти, що відео будуть регулярними і наскільки регулярними, так, після того, як десятого жовтня був цей перший обстріл інфраструктури, в мене збився графік, і досі я не можу його привести до ладу. Я маю на увазі графік виходу відео. І м- я тоді, ті два тижні після десятого жовтня, в мене були дуже великі сумніви, чи можу я використовувати цей дорогоцінний ресурс, електроенергію на такі речі, як, от, власне, розвага, так, відео – це все ж таки розвага, і чи потрібно мені знімати відео, чи потрібно використовувати електроенергію для його монтажу, бо монтаж кожного відео, яке, скажімо, відео на півгодини, монтаж його займає мінімум п'ять годин. І монтую я на стаціонарному комп'ютері, не на ноутбуці, тож мушу бути ввімкнена в розетку, і вночі мені це робити важко, бо, власне, я хочу нормально спати, це по-перше, а по-друге, це от цей час припав на мою хворобу, і монтаж одного відео просто от в день, навіть не вночі, вже висмоктав з мене всі сили, тож не знаю, не знаю, як буде далі. Плюс, знову ж таки, про світло. В мене в квартирі дуже темно, і я ще влітку купила собі два софтбокси, вони достатньо потужні, і енергії вони жруть теж дуже багато.
Це теж додатковий, додаткове навантаження на енергосистему, коли я знімаю відео, крім монтажу, так? Ну і плюс, відповідно, телефон потрібно зарядити для того, щоб зняти на ньому відео. Тому мене з'їдали сумніви, що робити далі, наскільки це доцільно вести розважальний блог в такі часи, і що буде далі. Але в мене є один аргумент за, і цей аргумент – це те, що, можливо, хтось подивиться моє відео і не подивиться відео блогерів з іншої країни, <laughs> скажімо так. Ви зрозуміли, про кого я. І не дасть їм зайвих переглядів, бо, на жаль, ну, я бачу, з яких відео приходять люди на мої відео, і от е, відео з іншої країни також є, так. Тому, мабуть, це один з таких аргументів, один з плюсів на користь того, щоб знімати далі. Ентузіазм знімати все ж таки от ці два тижні після десятого числа, він такий був на нулі, бо е, ці переживання е, про те, чи це доцільно, переважували е, мій... М- моє натхнення, так, знімати і моє задоволення від цього процесу, все задоволення, скажімо, псувалося. І, звісно, ну, мені би хотілося продовжувати далі знімати. Я зараз уявляю собі, якими би розкішними були м- відео влогмаси в грудні за нормальних обставин, коли там Львів би е- сяяв і світився так, як він сяє і світиться в цей період кожного року. І як би в нас тут було красиво, і я все ж хочу сподіватися, що красиво буде, і трошки світла буде попри все, і буде можливість, бажання, натхнення все це знімати, монтувати, і, власне, буде що показувати з в'язання, бо е- жовтень, от знаєте, розкажи про свої плани на осінь. Я зняла величезне масштабне відео про плани на осінь, десь отут залишу його. Розкажи Всесвіту про свої плани на осінь, і Всесвіт буде підсувати тобі всі можливі перешкоди, щоб ти ці плани не здійснила. Цього разу перешкода була в вигляді корони цього місяця, так? Все ж таки щось було зв'язано, і я думаю, що воно буде в готових роботах жовтня обов'язково, звісно, бо, ну, трохи є чого показати, так? Але Я вже бачу, що плани не будуть виконані на багато відсотків, але крім того, я розумію, що немає от такого, знаєте, е- розриву між планами, е- осінніми планами зимовими, як був розрив між планами осінніми і планами літніми. Тобто, ну, літо, осінь – це кардинально різні речі, а все-таки осінь, зима – це речі, ну, подібні, багато чого ми носимо восени і носимо взимку, тож я думаю, я просто продовжу в'язати свої осінні плани взимку, звісно, там ще щось нове виникне, якісь, можливо, досвідкові аксесуари, досвідкові якісь речі, якісь, я не знаю, щось для дому. Але е, я думаю, що все ж, е, ну, те, що я склала цей план і що я плюс-мінус за ним зараз іду, це класно, бо е, я там не задумуюся, а що далі, в мене от є ціла купа, цілий перелік того, а що ж далі, я за ним і так не встигаю. Тобто, з одного боку, це позитив, з іншого боку, негатив. Думала написати собі якийсь план цієї розмови, але так і не написала, вирішила якось говорити від серця і е, те, що прийде в голову, так, і боюсь, що щось забула сказати, але сподіваюся, що сказала все, що хотіла, і що це хрипіння <laughs> вас не сильно бісило, бо мене саму воно починає бісити. І м, те, що мені не вистачає е, духу, не вистачає е, вдиху, щоб нормально говорити, так, корона сакс. Ну, а наразі я запрошую вас до перегляду мого відео, мого влогу. Там буде і, як я кажу, і подорожі, і якісь моменти е, домашні, так, що я хотіла підзняти. Словом, я ще сама, коли записую цей вступ, не знаю, що конкретно я додам в це відео, але влогів в мене на каналі давно не було, вони мені подобаються, в мене вже багато є таких шматочків знято, тож буде і красиво, я сподіваюся, трошки корисно, натхненно, і про в'язання, і не тільки про в'язання. І давайте схрестимо пальчики, щоб ми мали можливість і знімати, і дивитися відео і надалі, і щоб ми були зі світлом, були з теплом, були в безпеці, наскільки це можливо. Ну а наразі бажаю вам приємного перегляду цього відео, затишку, наскільки це зараз можливо.
Цей влог, як і день, пропоную розпочати з кави. Я її цього разу готую з осінніми спеціями Pumpkin Spice, до складу яких входить імбир, кориця, мускатний горіх і гвоздика. Дуже смачно на осінь, якраз те, що потрібно.
Я живу у звичайному спальному районі Львова, тут далеко не так красиво, як в центрі, але восени, особливо в жовтні, є місця, які неймовірно красиві, навіть без якоїсь карколомної архітектури і старовинних будинків. Але все ж у центр ми помандруємо, і перша наша зупинка там – це Національний музей імені Андрея Шептицького, в якому проходила виставка Марії Примаченко, і я її не могла пропустити. А після виставки ми з подругою пішли покавувати у затишне місце, яке називається Морквяна Мар'яна, і яке розташоване на одній з моїх улюблених львівських вулиць, Староєврейській. Там на терасі дуже приємно сидіти, особливо коли ще тепло і осінь така затишна і лагідна. Що ж, саме час згадати, що я все-таки в'язальний влог знімаю як-не-як і показати вам хоч трошки в'язання. У кадрі зараз джемпер, який я пробувала в'язати регланом погоном. Я була свідома того, що, скоріш за все, мені доведеться його перев'язувати, оскільки я так і не знайшла для себе відео про реглан погон, яке би пояснювало мені всі важливі моменти, тож вирішила експериментальним шляхом прямо на практиці перевіряти, що і як в'язати, і дивитися, де яку помилку я зроблю. Помилок я все ж встигла наробити, і про все це вам буду розповідати вже у готових роботах жовтня. І така інтрига, чи буде цей джемпер готовою роботою чи ні, як думаєте? Цей джемпер я трошки в'язала у неймовірно красивому місті, це замок Свірж біля Львова, куди ми їздили ще за гарної погоди у якусь із неділь. І, чесно кажучи, я пров'язала зовсім трошечки, <laughs> але, мабуть, надовго запам'ятаю це в'язання на тлі замку. Замок дуже красивий, і територія навколо нього теж, озеро, лебеді, які неочікувано доволі агресивні. Також природа загалом дуже заворожує. Раджу вам за можливості це місце обов'язково відвідати. В моєму магазинчику «Теплий кіт» купили кардиган, і я вирішила зняти вам, як я готую річ для відправлення покупцеві. Я додаю туди етикетки, де написано про догляд за річчю, як робити так, щоб вона служила довго. Також у подарунок кладу ланолінове мило і запаковую все це по можливості красиво і сезонно. Кардиган цей я в'язала минулого року і мала фотосесію з ним у Одесі.
Вжух, і ми з вами в горах. Туманних осінніх горах, де видно, як туман буквально іде. Він наче ходить. Справді, мені дуже подобається, як це виглядає, і гори восени – це моє натхнення. За можливості ніколи не пропускаю нагоди з'їздити. Ну і які ж гори без зігріваючої кави з неймовірним видом. Я вже казала в якомусь відео, що осінь – це моя улюблена пора року, і всі ці кольори, фактури, краєвиди мене неймовірно надихають, і вони не дають мені якогось конкретного натхнення, але загалом задають настрій і тон моєї осені. На ночівлю ми зупинилися в готелі біля річки Прут, тож ось вам кілька кадрів того, як мій чоловік стрибає по каменях. А я розповім, яке в'язання я брала з собою в гори. Це була помаранчева шапка з мериносу, з такими косами, чимось таким. Я її вже зв'язала, і вона буде в готових роботах жовтня, тож там про неї розповідатиму детальніше. А зранку нас в дорогу з гір знову проводжав туман, і я готова знімати його знову і знову, наскільки люблю.
Сижу зараз на березі озера у дуже красивому місці, де я знімала одне з відео для каналу. Не знаю, чи воно вже вийшло, чи тільки вийде, але м, у всякому разі підпишу на екрані, що це за місце. І крім відео, хотіла ще посидіти тут пов'язати під акомпанемент крякання качиного, але вже падає вечір і треба їхати додому. Та все ж вирішила рядочок пров'язати, тобто навіть не рядочок, а зробити набір і пров'язати рядочок для нової шапки. Шапка-гарбузик, помаранчевий меринос, який я показувала у покупках з київського магазину пряжі. Відео, я думаю, я думаю, десь залишу е, лінк на нього у описі. Ось, і тут такий дуже красивий причал з розкиданими листочками, бо тут дівчата мали до мене фотосесію, і я так розумію, що прикрасили його. Або, можливо, самі вони нападали, але так фотогенічно розкидано, що у мене враження, що дівчата постаралися. Шапка буде резинкою два на два, сто петель, спиці три з половиною, чотири складення нитки. Це меринос шістсот метрів на сто грам.
Я думаю, це буде останній епізод цього влогу. Я вже не маю сили перечікувати, коли зі всіх боків перестане щось сверлити, дрилити, бензопилити, тому вибачайте за ці звуки сторонні. Але ми з котом вам зараз покажемо, що ми тут в'яжемо. Тобто в'яжу я, конкретно в'яжу шапку. Шапка ця дуже неочікувана, оскільки до вчорашнього вечора, коли я взяла в руки цю пряжу, я навіть не планувала її в'язати. Це пряжа кашемір, меринос і якийсь там ще нейлон, мені здається, щось якась штучна, штучне волокно, двадцять відсотків штучного волокна і половина кашеміру, половина мериносу або бейбі альпаки. От не згадаю, не подивилася, на жаль. Словом, така от сіренька в крапинку, типу твідова пряжа, так? І ця пряжа в мене довго лежала, я навіть думала її комусь віддавати, бо в той момент вона якось мені не була до душі. А зараз, знову ж таки, в мене більше є сірих речей в гардеробі, так як я казала у відео про аксесуари мої і не мої. Я думаю, що це попереднє відео, я думаю, що воно вже є на каналі. Так, і е, я взяла цю пряжу в руки для того, щоб в'язати светрик на грілку. Светрик я буду показувати в готових роботах жовтня. Ось і собаки додалися <laughs> до шуму. І, ну, я зрозуміла, що якось шкода мені переводити цю пряжу на грілку, оскільки вона дуже приємна до тіла, ну, самі розумієте, кашемір, плюс коштувала вона, ну, немало. Але вона лежала от серед пряж, які, не знаю, або продати, або просто комусь віддати, бо, ну, якось вона мені так не подобалася, і я не знаю, в чому причина, тому що, ну, сіре в білу крапинку, твідове, не знаю, це, це було якесь затьмарення, чесно вам скажу. Я рада, що це затьмарення минуло, і для себе я зрозуміла, що варіант продавати пряжу, так як я продаю книжки, коли от я прочитала, або там просто розумію, що не буду читати, і я позбуваюся, ну, це не варіант е, з пряжею в тому сенсі, що е, коли вона мені зараз не подобається, то треба її просто відкласти десь далеко, сховати подалі від очей, і з часом є шанс, що в нас з нею трапиться любов, як от зараз в мене трапилась з цією пряжею. Вона досить товстенька, двісті двадцять метрів на сто грам. В'яжу на спицях четвірка, і це старт шапки. Резинка один на один, зразків ніяких не робила, тому є шанс, що буду все перев'язувати, бо я ж кажу, взяла вчора ввечері в руки, думала набирати для светрика на грілку, але натомість просто взяла і набрала дев'яносто шість петель на шапку.
А далі вище вже буде жакард, і буду вам показувати, не знаю, або у влозі наступному, або вже у готових роботах, що там в мене вийшло. Але наразі десь половина резинки для відвороту в мене є.
Я дякую вам за увагу і за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і сподіваюся, що ви отримали таку ж естетичну насолоду, як і я, поки його монтувала.